Привітання, шановні глядачі! Сьогодні ми продовжуємо тему дорослого виховання. І сьогодні говоримо про харчування. Мене неодноразово запитували: Люба, чому ви веган, чому ви не їсте м'ясо, чому ви не їсте рибку, чому ви не їсте яйця, як ви перейшли, що з вашим харчуванням, ти правильно харчуєшся, неправильно харчуєшся, дрібне харчування, недрібне харчування. Коротше, сьогодні ми поговоримо з точки зору медицини, з точки зору довголіття і з точки зору езотерики про те, що ми їмо. Один дуже класний гуру в Індії сказав: ти є те, що ти їсиш. От сьогодні ти що їв на сніданок? Курку з салатом. От уяви собі, що вранці ти поїв курку з салатом, а в обід ця курка з салатом стала тобою. Тому завжди думай, що ти їсиш. Як правильно харчуватись і в чому цінність цієї мудрості, знає моя гостя. Вона майстер з довголіття. Так, саме майстер з довголіття. Її звати Алісія. Вітаю, привіт.
Ще із радикального довголіття.
Слухай, що таке радикальне довголіття?
Я це пояснюю таким чином, що мене не цікавить просто бути здоровою. Тому що в цьому суспільстві, де є нормою, там десь після 30 вже мати цілу купу хвороб, і якщо ти трішечки краще себе почуваєш і виглядаєш трішечки краще, аніж не 35, а в 35 на 33, і ти вже виглядаєш дуже здорово. Для мене це не цікаво. Мені цікаві радикальні зміни і радикальне повернення здоров'я, якого я... В мене немає гуру, для мене немає вчителів, тому що я не бачу того результату, якого я намагаюся для себе досягти. Я вірю дуже чітко і твердо, що моє тіло зможе прожити 400 з гаком років. І на свої очі я ще такого не бачила, але я точно знаю, що фізика на це спроможна, тіло на це спроможне. Я відчуваю, як мої зміни відбуваються настільки швидко, наскільки радикально. Я приспішник радикальних методів, це голодування, розкриття жовчного міхура з протоками, щоб всі природні процеси виведення працювали ідеально. І коли вдається це налагодити, тіло починає настільки стрімко змінюватись радикально, що це неможливо порівняти з общеприйнятими результатами.
Тобто те, що ти в інтернеті пропагуєш, я, до речі, підписана на Алісію в Інстаграм, мені Дарина Фрейн її порадила, і в тебе дуже цікава сторінка, в тебе є ще Тікток. На сторінці Алісія розповідає про різні види аскез, голодування, як правильно очищувати жовчний міхур, розповідає про графіки харчування, про необхідність чи скасування сніданків. Тобто там дуже багато цікавих тем. Розкажи мені, будь ласка, яким був взагалі твій шлях, як ти до цього прийшла?
Це було майже зненацька. Я не прийшла до цього через хвороби чи ще щось. Це було чисте любопитство. До того я 10 років була бодібілдером. Тобто я працювала весь час на масу і дуже багато їла. Дуже багато їла, це 6 разів на день. Між ними ще був протеїн і постійна маса. Це як такий вірус бодібілдингу, коли ти вважаєш себе негарною, якщо в тебе мало м'язів. Це щось там було з моїм жіночим мозком, але в мене закінчився і якийсь певний етап життя, і це все закінчилось. І мені стало цікаво, і якось так случайно до мене потрапила тема голодування, при тому, що я завжди боялась відчувати відчуття голоду, тому що тільки трішки ти відчуєш голод, як одразу м'язи посипляться, сили посипляться. Є такий міф, що якщо ти там трішки не поїси, то наступний прийом їжі сприйматиметься організмом як останній, і з нього організм візьме все. Тобто, якщо ти, є такий міф, якщо ти будеш рідко їсти, то ти будеш відкладувати жири ще більше, аніж коли ти їси частіше. Є такий міф і в спортивному середовищі, і, в принципі, в сучасному.
Як ти зрозуміла, що це міф?
Я це зрозуміла, коли пішла по іншому шляху і спробувала так не робити. При тому, що я всі 10 років свого спорту я їла часто саме тому, що я боялася, що я ще більш потовстішаю. А потім я просто перестала їсти. В мене була перша практика сухого голодування, троє діб. Після цього я перестала їсти перекуси взагалі. Я перейшла на сухе голодування – це не їсти і не пити, там певний проміжок часу, дуже коротесенький.
Що таке сухе голодування?
Необхідно війти в цю практику, повністю очистити кишківник, жовчний міхур, повністю себе спустошити, щоб на голодуванні, коли організм захоче їсти, він обратився в кишківник, а там пусто, звернувся, так. І ти цей час не їси і не п'єш. Сутки, двоє, там, три максимум, більше не потрібно. Після цього в мене зник целюліт повністю, в мене майже весь жир зник. Я перейшла десь на дворазове харчування в день, без перекусів. І все змінилось повністю. Тобто я зрозуміла, що щоб не було жиру, просто треба менше їсти. Це от прям, як воно каже, так і є.
Куди може подітись жир, якщо ми весь час дробно, часто харчуємось? Йому просто нема куди подітись. Просто я перестала їсти, я стала їсти дуже рідко, в мене великі проміжки часу. Тобто з вечірнього до наступного зранку це там і 16, і 20 годин, і більше. Тобто це може бути і один раз на день, і, як показує практика, це більше, ніж потрібно. Цього вистачає.
Алісія, медично ти якось підкріплюєш свої дослідження? Якусь освіту отримуєш?
Так, звичайно. Ну, по-перше, в мене є неповне медичне образування, освіта.
Освіта?
Це Богомольця, другий лікувальний факультет.
Угу.
Тобто я вчилась 2 роки, я це все слухала, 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 і я зрозуміла, що я не пройду <laughs> этого крещення. Ті, хто навчались в медичному інституті, розуміють, тому що ну, є там своя специфіка. Як людей виховують бути лікарями, ну, це окрема тема. Я пішла після другого курсу, ось тоді і почався мій спортивний шлях бодібілдингу, де я підкріплювала медичними знаннями все те, що я робила в залі. Це не зробило мене більш здоровою, навпаки, в мене вже там, ну, потрішки починалися якісь хронічні моменти, які починаються, як зазвичай, у людей там після 25. Тобто це норма для суспільства. Але потім, коли я все це закинула і почала голодувати, звичайно, проти цього вся медицина класична, але я почала бачити досвід, досвід свій, досвід мого ближнього оточення. І це дуже йшло в розріз із знаннями з класичної медицини. Тобто кажуть, що не можна там довго не їсти, шлунок буде боліти. Ні, він боліє не тому, що ми не їмо, а тому, що упродовж певного часу, там, при частому дробному харчуванні у шлунку не було можливості відновлятись, заживати, очищуватись. І коли ми знов там один раз не поїмо, це все починає боліти. Тобто ми плутаємо після цього і внаслідок цього. Я можу пояснити медичними термінами все, але це не стосується класичних концепцій медицини. Тобто цьому не навчають, але я на своїй сторінці, і ви, мабуть, бачили, я все одно все пояснюю як двічі два. Тобто це можливо пояснити, я це пояснюю, але це поза медичними класичними концепціями. Ось так.
Жовчний міхур. Дуже багато людей мають з ним проблеми. І дуже багато людей мають каміння в жовчному міхурі. Я знаю, що ви практикуєте очищення жовчного міхура. Що робиться в цей час з камінцями?
В залежності від того, якого вони розміру, якщо це зовсім дрібнесенькі якісь, то вони можуть вискочити прямо з першою практикою, тому що практика, яку даю я, вона Направлена. Вона спрямована на максимальне розкриття і розслаблення проток, щоб коли жовчний міхур, послаблюючи на жовчогінні засоби, почав скорочуватись, щоб ці камінчики вільно проскочили. Якщо камінці великі, буває таке, що там справжня каміноломня із великих камінців, з першою практикою вони не вийдуть, але, як показує саме досвід, десь на п'яту-шосту практику, через декілька практик, по-перше, вони свіжою якісною жовчю потихесеньку розчиняються, вони стають більш дрібнесенькими, вони стають більш мілкими, їх малесенькими, їх може статись трішки більше за кількістю. І вже потім, коли вже протоки досить добре розслаблені, розкриті, вони просто вискакують, навіть нічого не відчувається.
Нічого собі. Чистка жовчним. Що це за практика?
Це така практика однодневна,
Денна.
денна домашня процедура, де ми особливим способом вживаємо сильні жовчогінні засоби, це касторова олія, магній сульфату та сорбіт. Я вчу завжди шляхом зменшення дозування, мінімальним стимулом скорочувати жовчний міхур, особливими масажними практиками, там, деякими дихальними практиками розкривати, розслаблювати жовчний міхур, прогрівати, мичати, масажувати, якось рухатись, щоб на жовчогінні засоби жовчний скорочувався, і це все вилівалось і вивільнялось з каміннями, застійними явищами, зі сладжами, зі всім, що там є. Часто на УЗД ми можемо побачити якісь вкрапління, якісь там папіломки чи ще щось. Це все застійна жовч в підслизової оболонці, яка виходить дуже часто навіть з першим разом. Медицина каже, що не можна цього робити, якщо є каміння, але коли каміння є в організмі, від нього необхідно позбутись. І я вважаю це методами каральної медицини, коли щось зайве є, і ми це вирізаємо з організму. Ну, я вважаю, це преступлення проти тіла. Цього можливо позбутись більш природними, простими способами, ненасильними.
А аюрведу намагалися вивчати детокс, панчакарму?
Ні, ні. В концепції я вийшла з однієї концепції медичної, і я дуже не хотіла, ну, з однієї концепції до іншої. Це був суто такий, це є досі мій досвід поза концепціями. Я тому не навчаю там таку школу, чи таку, чи таку. Я навіть не читаю повністю книжок, там Берг чи ще хтось з голодування, тому що Я одночасно вчусь у дуже багатьох вчителів. Я читаю дуже багато чатів кураторів. Для мене навчання – це саме читати чати з кураторами. Всі-всі-всі коментарі і як їм відповідають вчителі. Ось це для мене навчання, і воно поза концепцією. Дуже багато концепцій, де трішки повсюду я обираю щось те, що найбільш ненасильним шляхом вивільняє людину від хвороб. Ось так.
Тобто зараз є люди, які так само цікавляться довголіттям і так само працюють зі своїм тілом, зі своїм організмом. Так?
Так, звичайно, ой, їх дуже багато, звичайно. Зараз такий час, коли люди вже розуміють, що, по-перше, це не є нормою. Зараз вже можна. Мені дуже зараз подобається, що люди починають розуміти, що не обов'язково жити з тим, з ким не подобається жити, що не обов'язково терпіти там, де нас вчили терпіти. І нарешті, якщо ми можемо про це говорити, то, очевидно, є способи, де ми можемо використовувати якісь м'які шляхи позбавлення від хвороб. Тому що до цих пір нас вчили там через запреты, ограничения, через там насильственні якісь методи. І зараз ми розуміємо, що це не є обов'язковим. Просто, а чому? А звідки ми знаємо, що є якісь інші шляхи? Ми не знаємо, ми зараз випробовуємо. Зараз з'являються нові концепції. І концепція малоїдіння – це нова концепція. І вже виявляється, що є якісь там концепції з минулого про це. Ну, тіло просто воно було і тоді, і зараз майже нічого не змінилось. Але так,
М'ясоїди дуже часто звертаються з питанням переходу на веганство. Дуже багато, я знаю, людей радять звертатися під час такої радикальної зміни харчування до нутриціологів. І в мене таке запитання, чому людям не всім заходить веганство в тому форматі, в якому його зараз сповідують модні релігійні течії?
тому що це ще один запрет, заборона. Це ще одна заборона. Ми вже так втомились від заборон. Ми так втомились від заборон з дитинства. Ми так втомились від того, що нам забороняли як наказання. І це насамперед, насправді, коли людина забороняє собі якісь продукти, це здебільшого навіть не про здоров'я, а про той єдиний шлях взаємодії із собою і себе зі світом, якому нас навчили наші батьки, наша школа, там, ця класична медицина. В принципі, суспільство – це не про здоров'я, це просто єдиний шлях, який я знаю, як взаємодіяти з собою та світом. І десь там про здоров'я я вже не знаю, але я точно знаю, що мені потрібна заборона.
Ну, через харчування добре, зараз через харчування, завтра через задоволення, післязавтра через там ще щось, я не знаю. Ну, тобто людина завжди знайде свій шлях. Але це не про здоров'я, тому що, знову ж таки, як показує практика, так, шлях людини, дії людини на шляху очищення і виліковування – це завжди відмова від якихось продуктів, це природня відмова. І вона відбувається майже у всіх однаково, якщо ми рухаємось не шляхом концепції, так, завтра я не їм м'ясо, завтра я не їм якісь шкідливі продукти. Ні. Якщо людина просто починає очищуватись, навіть через той же тюбаж, той же самий тюбаж, ми очищуємо жовчний і кишківник. Це дуже глибока така процедура очищення. І якщо це робити хоча б там раз на місяць, то через рік, через два ти сам зрозумієш, що м'ясо тобі вже не лізе. І це не через концепцію заборони, я просто не хочу. Але якщо я завтра собі скажу, я начебто хочу бути здоровим, наче м'ясо це там шкідливо, я не їм. І там вже почнеться купа інших питань до себе через психіку, тому що ага, я собі забороняю, і воно вилізе в іншому місці. І це буде вже новий цикл проблем, які потім потрібно буде вирішувати. І тіло буде хворіти, не дивлячись на те, що м'ясо ми не їмо. Ну це ж... Это ж полезно, правда? А психіка ще ні, там ще ті концепції, коли я це роблю через ну, тобто, коли ми рухаємось природним шляхом, так, відмова від м'яса, від чогось шкідливого відбувається, якщо ми це робимо природнім шляхом. Якщо я роблю це із концепції, що завтра я це перестаю робити, то цей період визволення від хронічних проблем, воно пролонгується на дуже-дуже-дуже довго. Дуже.
В мене питання стосовно імунітету. Як ось ця концепція, яку сповідуєте ви, відображається на імунітеті людини? Як людина проходить період вірусних захворювань, як насичується організм вітамінами необхідними?
Це таке широке питання. Тут навіть не про щось одне, тому що
Досліджувала це питання? От просто зараз вірус, який ну, просто ну, дуже шалений, так?
це
Оцей грип А. Я, як людина, яка не споживає м'ясо, подивилася, як хворію я і як хворіють люди, які їдять м'ясо. Є, в принципі, різниця у плані поновлення, да, після хвороби. Але мені десь було важкувато, от мені хотілося риби дуже сильно під час хвороби.
в мене буквально сьогодні вийшов рілс про простуду і тюбаж. Що відбувається з імунітетом, в принципі, кожного дня, що відбувається під час вірусів чи якихось хвороб.
Моя особиста основна концепція полягає в тому, що ми перевантажені власними токсинами. В першу чергу в кишківнику та в жовчному. Людина втрачає здатність виводити їх своєчасно. Що тюбажом ми і робимо. Ми скидуємо основний такий баласт токсинів, і організм розвантажується. І в першу чергу розвантажується імунітет. Імунітет. Тому що кожного дня, рік за роком, імунітет був навантажений просто власними ендогенними токсинами, з якими він намагався впоратись. І тому до нього чіпляється все, що там не так лежить, особливо віруси. Тут така зараз буде цікава інформація, дуже вузькопрофільна, але наш імунітет – це інструмент проти вірусів. Тільки наш імунітет здатен подолати віруси. Віруси – це такі неживі істоти, частки, як наноботи, які не живуть самостійно. Вони там якось літають у просторі, і коли вони там десь чіпляються до клітини, оп, вони активуються, залазять до її ядра, підміняють свою РНК на РНК в ядрі і починають ділитись. Тобто і вже ділиться не просто клітина, а клітина з вірусом. Тобто вірус ділиться разом з клітиною. Це його такий спосіб існування. І єдиний інструмент, який здатен вбити вірус, це наш імунітет. Тобто не буває якихось ліків від вірусів, є вакцини. Вакцина – це чи ослаблений вірус, чи подрібнений, там якась частка вірусу. І вона внідряється в тіло, клітини починають ділитись з вірусами, імунітет стимулюється, тобто імунітет бачить, ага, є клітини, які треба вбити. Проходить десь 3 доби, під час яких формується імунний отклик, відповідь імунна дуже специфічна саме проти цього віруса, саме в цей час, саме в цьому організмі, саме ідеальні налаштовані такі інструменти, які поборять його. Тільки це здатне вбити вірус. Тобто імунітет, він тільки проти вірусів. В нашому організмі так все тонко і цікаво налаштовано, що проти всього іншого є кишківник з кислотою, жовчю, там, зі всіма іншими там, ферментами, флюїдами, ферментами. А проти вірусів імунітет, тільки імунітет. Чому до нас чіпляються віруси? Це дуже яскравий такий сигнал про те, що імунітет перевантажений внутрішньою ендогенною інтоксикацією. І віруси лікувати не треба, просто необхідно розвантажити себе. Імунітет перестане хвататись за все навколо, окрім вірусів. І він спокійно починає бороти вірус, який є. Тобто, чи ковід, чи мононуклеоз дуже часто, до речі, зустрічається, чи герпес, особливо якщо герпес, як у жінок герпес на місячні, там, на повний місяць, коли починають активно розмножуватись Грибки та гельмінти. З цим часто зустрічаються ще місячні, тому що знижується імунітет, який і без того був перевантажений, і герпес. Дуже часто у жінок на місячні герпес, тому що подавлений пригничений імунітет ще більш пригнитився природним пониженням. І все, і вірус. Що робити? От у мене сьогодні вийшов рілс про те, що якщо ви відчуваєте, хоча б трішки ви відчуваєте, що сьогодні вас накриває хвороба, ну, навіть найбільш несвідома людина може почути, що її там починає грузити трішки. Все, додому, відміняти всі плани, робити цей тюбаж. Або хоча б якусь чистку кишківника, просто масло з грілкою, нехай воно все вийде. Є дуже велика вірогідність, що завтра хвороби не буде, взагалі нуль. Саме коли воно починається. Якщо вже завтра, коли воно зав'язалось, то є шанс, що 2-3 дні воно пройде. Але якщо сьогодні встигнути, коли імунітет тільки-тільки все вичистити, розвантажити його, імунітет швидко перемикається на роботу з хворобою, все, до вечора все вже проходить.
Алісія, я дуже вдячна і я хочу почути продовження. У мене дуже є багато запитань, шановні глядачі. Мені було настільки цікаво, що я дуже хочу почути ще й вашу думку. Запишіть, будь ласка, давайте поговоримо про болячки. Про кохання і пристрасті ми вже поговорили. Давайте поговоримо про наболіле, про болячки. Пишіть коментарі. Якщо вам цікава технологія Алісії, до речі, в нас був лікар на каналі, який в Одесі проводить унікальну технологію лікування людей від онкологічних захворювань саме завдяки голоду. У нього є ціла концепція, я дуже хочу його ще раз запросити на канал. Давайте ми будемо з вами говорити на ці теми. Це дуже важливо. Наступного разу поговоримо про те, як ми насичуємося вітамінами і розвінчаємо декілька міфів про насичення нас вітамінами, по правильному харчуванню пройдемося, бо це теж дуже важливо.
Мені дуже є що сказати, тому що це моя основна тема.
От, пані Алісія, я дуже вдячна, що ви до нас прийшли. В описі до цього відео є соцмережі майстра. Facebook, Instagram, TikTok. Підписуйтеся, будь ласка, задавайте майстру в особисті запитання, якщо соромитеся робити це на широкий загал. Спілкуйтеся, будьте здорові, не хворійте.
Мені дуже приємно.